Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Підгортаємо картоплю таким саморобним плужком. Трохи переросла, але падали дощі, не було як. От сьогодні трохи сонце виблиснуло, прийшов з роботи, значить і працюємо. О. Це і передна вилка від нового велосипеда. Сам плужок він магазинний, регулювався колись. І от якісь такі приблуди доварили профтрубу. Ми ним і садили картоплю, і підгортаємо. Такий процес іде. Бульбу вимив, прикладено. Яке тут вже буйне листя. Дуже мокро, може завтра буде погода. Може попробую ще раз пройти. Але сьогодні є, треба це зробити. І от таким макаром. Тут перших шість рядочків. Це сорокаденка бульба ми садили, а решта висаджували вже яку мали. Всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте. Будемо вже знімати урожай.